Бажаю всім здоров'я, шановні українки і українці, святом вас. Бажаю вам миру, добра, злагоди, щоб діти ваші не боліли, щоб були здорові. Хочу вам запропонувати в'язані шкарпеточки для дітей від 0 до 2 років. Ціна цих шкарпетків Ціна цих шкарпетків 50 гривень за пару. Такої ціни ви ніде не знайдете. Хто хоче купити такі шкарпетки, ось. Від 0 до 2 років. Ціна 50 гривень за пару. Хто хоче діткам купити такі шкарпетки, пишіть мені в личку Інстаграм Анна, тобто Гаврильченко 294. Туди можете підписатися теж і І в лічку написати з приводу шкарпетки. Буду я багатенько в'язати, до 1000 штук. Ціна 50 гривень. Хто хоче приобрести такі шкарпеточки, пишіть мені в лічку, окрім Росії та їхніх союзників. А на цьому каналі прошу вас підписатися, тисніть на дзвіночок, поставте лайк. Поставте лайк, коментар напишіть. І поділіться своїми друзями. Чекаю від вас відповідь. О. Дякую. Мене звуть Анна. Дякую за лайк. Хто хоче діткам приобрести такі шкарпеточки, за таку ціну ніде не знайдете. Коштують вони 50 гривень за пару. Ось є такі біленькі шкарпеточки, голубенькі. Дякую. Ні, вибачте, не можна.
І так, кому цікаво, пишіть мені в лічку в Інстаграм. Гаврильченко 294. Підпишіться на мій інстаграм. Там можете з України, звідки я. Хто хоче купити такі шкарпетки, дякую за лайк. Хто хоче купити такі шкарпетки, пишіть мені в личку інстаграма. Привіт, Агуля. Вітаю. Хто приєднався, вітаю вас всіх. Дякую за сердечки. А ти що, лайки? Всіх вітаю, хто приєднався.
Хто хоче купити, пишіть мені в лічку Інстаграм. 200, там під відео є якраз ссылка Інстаграма. Можете написати. Підписатись і написати в лічку мені. А куди гроші це, то можете, є під цим відео номер картки, можете туди відсилати. Підпишіться на мій YouTube канал, ставте подобайки, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. Із Київської області я. А які білі? Пишіть у коментарях або до мене в лічку Інстаграм.
Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Добре тоді. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, успіху. Всім гарного дня. До зустрічі, бувайте!